На Полтавщині розпочалися жнива. Сьогодні разом з аграріями збираємо озиму пшеницю. Олександр Ткаченко – засновник фермерського господарства, що поблизу Горішніх Плавнів. Від 1995 року чоловік у цій галузі. У його компанії 36 працівників. Серед них і син Олександра Іван. Поки в інших триває обідня перерва просто неба, і щоб техніка не простоювала, аграрій сідає за кермо комбайну, адже мають впоратися до заходу сонця.
Як жнива, немає ні вихідних, ні тих, що там 8 чи 5, з утра до ночі. Вдається до 10, до 11 комбайнувати, значить, всі працюють. Вдається раніше, дощ пішов. Якщо дощ пішов, в мене комбайнери так шуткують. Сьогодні день комбайнера. <laughs> Ми дуже вибагливі аграрії до погодних умов. Ранні зернові зібрали ми ось кінець липня, початок серпня. Оце ми збираємо ранні зернові. Потім у жнивах така невеличка передишка, і далі йде десь 1 вересня йде соя, соняшник, кукурудза. Ну, жовтень місяць включно.
На полі аграрії використовують американські комбайни марки John Deere. Таких у них два. Вартість одного стартує від 9 мільйонів гривень.
Яка врожайність, яка вологість, скільки гектарів збираєш, все, все, все. На цьому моніторі все показує. Навігація, де ми ходимо, автопілот. Я його тільки налаштував при в'їзді. Зараз руля я, бачите, не трогаю зовсім. Кнопочку нажав, воно піднялося. На розвороті розвернувся і далі на автопілоті. 30% заповнений бункер зерна.
За інформацією аналітичних агровидань, Полтавщина входить в топ-5 областей за темпами збирання озимої пшениці цього року. Тільки площі фермерського господарства пана Олександра дозволяють зібрати 2000 тонн пшениці.
Жнива 23-го року практично нічим не відрізняються від жнив, які попередні. Врожаї, в принципі, непогані, але ціни в цьому році, ну, це із-за війни. Побомбили порти. Мене питають мої колеги, як жнива, як той, кажу. Порівняно з моїми колегами, тим, що на Запоріжжі, на Херсонщині, то в нас все добре.
Із результатами цьогорічного сезону збирання врожаю у Горішньоплавнівській територіальній громаді поділився міський голова Дмитро Биков.
Станом на сьогодні Вже обмолочено 1300 гектар, що складає 22% від площі посівних. Зібрано 4,5 тисячі тонн зернових та 1300 тонн технічних культур. Середня урожайність складає 31 центнер з гектару. Роботи продовжуються. Зараз збирають озиму пшеницю, горох і ячмінь.
Аграрії впевнені, рекордів урожайності цього року чекати не варто, адже жнива почалися пізніше, завадили часті дощі. Нагадаємо, Україна – один із найбільших експортерів пшениці, кукурудзи та ячменю. Міністр аграрної політики та продовольства України в ефірі телемарафону зазначив, що наразі немає ризику дефіциту зерна для внутрішніх цілей. За його очікуваннями, цьогоріч із зернових буде зібрано майже на 46 мільйонів тонн, 28 з яких відправиться в інші країни світу.